Найбільш важливим позитивним ефектом інвестицій моєї компанії в Костополі є створення 150 нових робочих місць. На нашому виробництві працюватимуть висококваліфіковані спеціалісти. На цю зустріч я запросив менеджерів-стажерів, які в майбутньому працюватимуть в якості менеджерів на нашому виробництві. Я щиро вірю в майбутній розвиток Костополя. Я готовий брати активну участь в цьому розвитку. Так само і наші працівники.
Our future modern production of high-quality sawn goods will be the basic input material for establishment, developing of local woodworking industries in Kostopil. I am 100% sure it is absolutely ecologically, environmentally friendly production. I am sawmill specialist having 19 years experience in this business. For your further information, I have recently decided to invite minority shareholders in Ukrainian sawmills named Advisory Investments. I don't need these part owners for financial reasons, but I need them to advise, to support me in the political environment matters of Ukraine today. Our company is open. We have shown our project many times to deputies of City Council and always with positive results.
Наше сучасне виробництво високоякісних пиломатеріалів буде основою для створення та розвитку місцевої деревообробної промисловості Костополя в майбутньому. Я 100% гарантую, що це абсолютно екологічно чисте виробництво. Я з впевненістю це заявляю як спеціаліст з 19-річним досвідом роботи в даній галузі. До вашого відома, я нещодавно запросив українську компанію Advisory Investment в якості співвласника українських лісопилень. Я зробив це не з фінансових причин, а для отримання порад та підтримки в політичних питаннях України сьогодні. Наша компанія є відкритою. Ми багато разів показували наш проект депутатам міської ради Костополя і завжди мали позитивні відгуки.
At previous meetings with the City Council, I have expressed my devotion to take active part in future development of Kostopil. I would like to repeat that I am committed to take my share part of road reconstruction works, as well as I have expressed my desire to contribute in future social development projects in Kostopil. I would like to present my commitment to these projects regarding roadwork, social projects.
На попередній зустрічі з міською радою я висловив своє палке бажання брати активну участь у майбутньому розвитку Костополя. Я хочу ще раз підкреслити, що готовий брати участь у ремонті доріг та інших проектах соціального розвитку міста Костополя. І щоб підтвердити це, я передаю угоду про співпрацю та партнерство.
Я думаю, є потреба озвучити угоду. Будь ласка, хай Дмитро Васильович озвучить угоду.
Тут одна сторінка.
Одна сторінка, я думаю.
Угода про співпрацю та партнерство. Місто Костопіль, 18 грудня 2015 року. Костопільська міська рада Рівненської області в особі міського голови Денисюка Євгенія Олексійовича, що діє на підставі Закону України про місцеве самоврядування України з одного боку, та товариство «Українські лісопильні» в особі директора Ступницького Сергія Григоровича з другого, уклали цю угоду про нижче наведене. Костопільська міська рада Рівненської області зобов'язується на підставі, в межах та у спосіб, визначений чинним законодавством України, сприяти та підтримувати товариство «Українські лісопильні». А товариство, в свою чергу, зобов'язується брати активну участь в житті та розвитку міста Костопіль, приділяючи особливу увагу екології міста шляхом неухильного дотримання екологічного законодавства України та проведення всіляких заходів задля створення нормального середовища для проживання людей в місті Костопіль. Другий пункт. Костопільська міська рада зобов'язується розглянути на черговій сесії питання про надання дозволу та розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду терміном на 49 років товариству «Українські лісопильні» для розміщення, будівництва, експлуатації та обслуговування будівель і споруд об'єктів передачі електричної енергії, в дужках прокладання підземних кабельних ліній КЛ 10 кВт, Від відповідно статті, ну там скорочення, 10 кВт Костопіль номер 72 ПАТ Рівнеобленерго, розташованого в місті Костопіль по вулиці Крип'якевича до високовольтного розподільчого пункту РП 10 кВт Товариства «Українські лісопилі» за рахунок земель житлової та громадської забудови комунальної власності Костопільської міської ради та прийняти відповідне рішення після розроблення та погодження проекту землеустрою, затвердити проект землеустрою та передачу зазначену земельну ділянку в оренду.
For my sawmills. This is in my interest too. To be competitive in sawmilling, I need to have good access roads. About to say a percentage today, I cannot. But I'm ready to take my share, and we will have this discussion and cooperation with you in this matter.
З приводу питання про реконструкцію доріг. Ми готові брати у цьому участь. Це так само є необхідним для нашого підприємства. Нам потрібні хороші дороги для під'їзду до нашого підприємства, і ми готові це обговорити.
To answer your second question about taxes, my company is registered in Kostopil. I pay my taxes in Kostopil and the employees of my company will pay taxes in Kostopil.
Наша компанія є зареєстрованою в Костополі. Ми платитимемо сюди податки, і наші працівники теж всі працюють в Костополі, і їхні податки теж йтимуть місту.
So.